Мне внезапно стало известно о открытом криминальном деле на меня по неуплате огромной суммы налогов. Лично я расцениваю эти публикации как политизированную атаку на меня и очередную попытку дискредитировать меня со стороны заинтересованных лиц.
Політизована атака та спроба дискредитації. Чи все-таки нормальна ефективна робота українських правоохоронців? Сьогодні поговоримо про справу Софії Стужук. Нещодавно багато засобів масової інформації повідомило про те, що їй українські правоохоронці повідомили про підозру. В чому взагалі суть справи та хто така Софія Стужук? І найголовніше, які висновки з цієї новини, з цих повідомлень, з цієї справи, яка зараз є, ми з вами маємо зробити. Розкажу вам сьогодні. Ви на каналі юридичної компанії «Hadzhuk та партнери» і я її керуюча адвокатка, партнерка. Ми працюємо над тим, аби розбудовувати спільноту свідомих людей та бізнесів. Тож долучайтесь до нас. Відома блогерка Софія Стужук. Я вам хочу сказати, що до початку війни, напевно, на мій суб'єктивний погляд, одна з найвідоміших блогерок на території України. На сьогоднішній день її сторінка в Інстаграмі нараховує 5 мільйонів підписників. 5 мільйонів. Ця її основна сторінка для нас, для тих, хто перебуває на території України, закрита. Ми з вами її подивитись не можемо. Коли почалась війна, Софія виїхала з території України, продовжила свою активну діяльність в соціальних мережах, але вже з іншою комунікацією, і рекламодавці в неї тепер інші. Якщо до початку війни до неї стояла черга від українських рекламодавців, там дійсно була черга місяцями, і реклама була в неї достатньо дорога, це правда. Зараз вона рекламує трошки інше. Отут ми вам, можливо, трохи покажемо, що саме рекламує Софія. Але для нас, для українського споживача, ну, ми можемо дивитись телеграм Софії Стужук, є ще її там резервна сторінка, де набагато менше підписників, але вже не така активна комунікація. З приводу того, що відбувається в Україні, Софія спочатку взагалі не висловлювалася, потім висловлювалась приблизно ось так.
Просто, ну, нападение как бы там, да, России на Украину. Есть же планы у вышестоящих людей какие-то свои. Смысл туда копаться, смысл об этом говорить, я это не могу изменить и брать на себя, опять же, вот эту всю волну вот этого негатива.
Не мета цього відео надавати оцінку висловлюванням Софії Стужук, тому, в принципі, хто вона така, ви можете детальніше загуглити. Ми з вами просто розуміємо, що це була блогерка, в якої дуже величезна аудиторія, за нею дійсно слідкували багато людей. Вона показувала своє жіноче життя, своє народження і виховання дітей, багато чого, але це людина, за якою багато хто спостерігав, і вона дійсно мала вплив на своїх підписників.
Нещодавно почала майоріти новина про те, що українські правоохоронці повідомили Софії Стужук про підозру. Їй повідомило про підозру Бюро економічної безпеки, а процесуальне керівництво здійснює Київська міська прокуратура. Я вам хочу сказати, що ця справа набула розголосу не тому, що Софія стикнулася з правоохоронцями. Ні, тому що ті люди, суспільство, да, ті окремі групи людей, які цікавляться тим, що відбувається, поділились на дві такі великі групи. Очевидно, якщо ми подивимося соціальні мережі або телеграм Софії, ми побачимо багато підтримки, приблизно ось такі повідомлення. Якщо ми подивимось коментарі під тим, що пишуть правоохоронці, побачимо приблизно ось таке. Але ми з вами розбираємо, по суті, що взагалі сталося. Перше, відносно Софії Стужук розпочали кримінальне провадження, розпочали досудове розслідування. Що стало підставою для такого розслідування? Якщо ми уважно з вами подивимося новину, яка розміщена на сайті Бюро економічної безпеки, то ми з вами прочитаємо тут таке. Підставою для реєстрації кримінального провадження став узагальнений матеріал Держфінмоніторингу, який було ініційовано співробітниками Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це означає, що ГУР звернулася до Держмінфіну, вони провели узагальнений аудит того всього, що відбувалося, виявили дані, факти, які можуть свідчити про те, що є склад кримінального правопорушення, і направили це все до Бюро економічної безпеки. Далі вже Бюро економічної безпеки розглянуло матеріал, подивилося, що дійсно вони вважають, є склад кримінального правопорушення, внесли відомості в реєстр, розпочали розслідування і надалі повідомили Софії про підозру. Чи виникають тут якісь питання у вас? Якщо так, напишіть в коментарях, можливо, ми додатково це розберемо, але в цілому, чи може така бути процедура? Може, чому ні? Кримінальні провадження реєструються не тільки за заявами потерпілих осіб, можуть реєструватися навіть на підставі відомостей, які правоохоронці самостійно виявили. Тому цілком різні підстави можуть бути для початку досудового розслідування. Що особисто мене збентежило, Київська міська прокуратура у своїх офіційних комунікаціях пише наступне. Маючи багатомільйонну аудиторію, в перші дні війни блогерка мовчала про своє ставлення до російської агресії проти України, а згодом робила неоднозначні заяви. Звісно, що прокуратурі закидають, що це ви пишете, які неоднозначні заяви, і чому ви їх взагалі не аналізували тоді, бо ж, можливо, там є інший склад кримінального правопорушення. Прокуратура пише, що, зокрема, в жовтні там вона писала про те, що українці самі винні в масованих ракетних атаках по Україні, оскільки раділи ударам по РФ та Кримському мосту. Блогерка рекламувала російських там блогерів і взагалі переорієнтувалась на російську аудиторію. В коментарях до цього поста на Фейсбуці, принаймні, я побачила те, що люди кажуть, так аналізуйте, будь ласка, її дії, її вислови, можливо, там є склад кримінального правопорушення. На що Київська міська прокуратура відповіла наступним чином. Я зачитаю так, щоб це було дослівно. Дії та слова підозрюваної перевірялись в рамках іншого кримінального провадження на предмет наявності іншого складу злочину.
Внаслідок чого і викрили несплату податків. Цілком може бути, але в мене тоді є питання, що в нас є суттєва неузгодженість між тим, що пише Бюро економічної безпеки про те, що було звернення ГУР до Держфінмону, вони провели перевірку і надалі вже зареєстрували кримінальне провадження. І те, що пише Київська міська прокуратура про те, що ми розслідували провадження стосовно її висловів і в рамках цього провадження прийшли до того, що вона не сплачує податки. Особисто для мене з такої комунікації не зрозуміло, що точно стало підставою для реєстрації кримінального провадження. Не впевнена, що це суттєво вплине на сам хід досудового розслідування, але цікаво, що там за дисконект стався у правоохоронців. Ну, буває всяке це життя. Наступний важливий момент. Софія розповідає про те, що підозру їй не вручали, вона нічого не отримувала.
Я заявляю, что никакого официального уведомления, как написано, мне было вручено підозру, ничего мне не было вручено, я ничего не получала.
Таке може бути згідно українського законодавства. Якщо вас не можуть знайти раптом, то можуть вручити підозру за місцем вашого проживання вашим родичам, за місцем вашої роботи, навіть двірникам можуть вручити для того, щоб ЖЕК довів вам до відома про те, що є така підозра. Сперечаються правники, чи це взагалі ок, чи ні, але така можливість КПК закладена і правоохоронці її використовують. Хтось з адвокатів оскаржує, хтось ні, але така практика є. Ми з вами маємо це розуміти, тож може бути, вас нема за місцем проживання, ви десь за кордоном, а повідомлення про підозру буде вважатися, принаймні правоохоронцями, врученим. Третє. В чому взагалі підозрюють Софію Стужук? Я вам нагадаю, я вам вже казала, в неї було дуже багато аудиторії, черга просто величезна з рекламодавців, і Софія сама зазначає, що
Во время нахождения меня в Украине я вела деятельность как ФОП третьей группы. Все налоги, все годы уплачивались мною в полном объеме.
якщо ми подивимось відкриті джерела, ми дійсно побачимо, що Софія була зареєстрована як ФОП. Вона стверджує, що податки сплачувала, але кримінальне провадження, так, за фактом, тобто їй повідомлено про підозру в умисному ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах – майже 11 мільйонів гривень. Слідство пише, що жінка, зареєстрована як ФОП, в період з 18 по 22 рік отримала дохід на загальну суму понад 58 мільйонів гривень. При цьому податки вона не сплачувала. Внаслідок цього бюджет недоотримав 10,5 мільйонів гривень податків на прибуток і майже 900 тисяч гривень військового збору. Тут Софія ще зазначає.
Претензий со стороны фискальных органов ко мне никогда не было. Во-вторых, в начале 2023 года мой ФОП был официально закрыт, что невозможно без подачи всех отчетов и погашения всех обязательств. Это официальная информация.
Я вам хочу сказати, що цілком таке може бути. Ви закрили ФОП, а претензії з'явилися пізніше. Тож офіційна заява, неофіційна заява, але таке може бути. Нічого дивного особисто для мене, як для юриста, який працює в цій сфері, тут немає.
Сама стаття, по якій Софії повідомлено про підозру, так, це частина 3 статті 212. По-перше, тут важливо сказати, що це кримінальна відповідальність, тобто це не адміністративне якесь стягнення, це притягнення особи до кримінальної відповідальності. Частина 3 стосується несплати та ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Тут можливий штраф мінімально 255 тисяч гривень до 425 тисяч гривень, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Тут навряд чи можна позбавити її права займатися блогерською діяльністю, але ми з вами про це ще поговоримо. На строк до 3 років з конфіскацією майна. Може бути історія про те, що у Софії залишилось майно на території України і постане питання щодо її конфіскації. Це те, що передбачено Кримінальним кодексом. Чим завершиться конкретна справа Софії Стужук, я не знаю, тому що наразі тільки ми дізналися про те, що є повідомлення про підозру. Варіантів може бути маса, справа може бути закрита, може бути направлена до суду з обвинувальним актом, а можливо, Софія визнає свою провину, сплатить всі податки і буде звільнена від кримінальної відповідальності. Будемо за цим спостерігати. Але з цієї справи ми з вами маємо зробити декілька дуже важливих висновків, які стосуються всіх нас з вами. Перше. Всі ми перебуваємо в полі зору держави. Якщо раптом ви думаєте, що ваша комунікація незначна, бо у вас тільки 50 підписників, тут питання, хто ці підписники, хто ці 50 підписників. Якщо раптом ви думаєте, що ви щось там через блог продаєте, але це не масовано, це непомітно, один раз на місяць, і ніхто це не виявить, я хочу вас розчарувати і попередити. Це може бути виявлено через роки. Тому, якщо ви хочете все-таки свідомо відноситись до цього питання, потрібно задуматись над тим, як легалізувати свою діяльність, яким чином оптимізувати оподаткування, аби не платити як фізична особа там вищу, наприклад, податок, задуматись над тим, що відбувається. Але те, що вас бачать, це точно. Вас бачать. Це перший основний висновок. Те, що ви говорите, і це може бути предметом розгляду в кримінальному провадженні, як ви вже бачите. Те, що ви продаєте, те, яку діяльність ви здійснюєте, це все видно. Соціальні мережі пам'ятають все. Як казали, інтернет пам'ятає все. Друге, ми всі з вами бачимо направленість держави на те, аби максимально заробити. Можливо, воно звучить трошки грубо, але там закон щодо податку з продажів на OLX – це те, що активно обговорюється станом на зараз. Але давайте об'єктивно. В нас державі не вистачає грошей. Держава шукає різноманітні шляхи, як цей бюджет наповнювати. Можливо, буде податок з продажу на OLX, можливо, буде легалізація криптовалюти, і ми з цього будемо платити податок, можливо, будуть жорсткіше відслідковувати всі фінансові операції, які по вашим банківським рахункам проходять. Питання сплати податків буде далі ставати ще жорсткішим, тому про це теж треба думати.
Долучайся до нашого телеграм-каналу, будь в курсі новин, пропонуй цікаві ідеї та бери участь в опитуваннях.
Третє. Важливий нюанс, важливий момент. Ця новина вийшла гучно в публічну площину. Чому?
Про неї спочатку просто написали правоохоронці, а надалі всі новинні там телеграм-канали, засоби масової інформації це підхопили і почали про це комунікувати, тому що Софія дійсно була однією, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, однією з найвідоміших топових блогерок в Україні свого часу. І Софія теж, як публічна людина, вирішила, що вона буде виходити в публічну комунікацію і пояснювати, що взагалі відбулося, яка її позиція, та там переслідування, замовлення, подивіться, кому це потрібно, дискредитація і так далі. Третій важливий момент. Якщо спір, якщо конфлікт переходить в публічну площину, або взагалі ви розумієте, що теоретично може бути конфлікт, потрібно, щоб у вас був фахівець, який допоможе вам правильно прокомунікувати. Це зараз не реклама юридичних послуг, адвокатів і такого іншого. Ну, можете мені про це, звісно, написати і захейтити мене за це. Ні, це про те, що дивіться, на прикладі Софії, що теоретично може бути. Зараз Софія вийшла з комунікацією і сказала, що це все там переслідування, дискредитація і так далі.
Лично я расцениваю эти публикации как политизированную атаку на меня и очередную попытку дискредитировать меня со стороны заинтересованных лиц.
Якщо це переслідування і дискредитація, ви не визнаєте, що сталося. По-перше, треба продовжувати цю лінію, казати, хто вас переслідує, хто дискредитує, звертатися з заявами до правоохоронців, казати, що дивіться замовний матеріал, можливо, правоохоронці отримали гроші за те, щоб це зробити, можливо, ЗМІ отримали гроші для того, щоб очернити її. Може бути таке. А якщо раптом виявиться, що дійсно не сплачено податки і збори, а потім буде досягнуто примирення між правоохоронцями та і підозрюваною, і вона вирішить добровільно сплатити податки, комунікація буде виглядати дивною. Дуже важлива історія з тактикою та стратегією того, що відбувається. Це потрібно робити на самому старті, і тому дуже важливо, щоб з самого початку був залучений фахівець, який допоможе, як правильно прокомунікувати, як би вибудувати стратегію, як діяти. Можливо, не треба виходити з певними коментарями, можливо, варто з цими коментарями виходити, можливо, варто з іншими. Це все має бути узгоджено не ситуативно, тому що отака ситуативна публічна комунікація може бути використана проти будь-кого. Так, повертаємось до пункту першого. Все бачимо, все чуємо і можемо це використати. І останній пункт, який один для мене, напевно, з найцікавіших. Дивіться, в своїй комунікації Київська міська прокуратура пише, навіть в назві новини, блогерку викрито в ухиленні від сплати податків. БЕП пише, ухилення від сплати 11 мільйонів гривень податків. БЕП повідомило про підозру відомій інста-блогерці.
Слово блогер ми вже з вами вживаємо не просто як щось повсякденне. Ми вже з вами розуміємо, що в нас є певна сфера людей, це їх професійна діяльність, в них прям є навіть свої команди, вони її вибудовують, вони щось рекламують, вони заробляють гроші. І я думаю, що держава найближчим часом буде врегульовувати цю сферу. Я навіть знаю, як саме, скоріш за все, це буде відбуватися, але поки що нічого не можу вам розказати. Просто хочу вам сказати, що блогер – це вже слово, яке ми з вами вживаємо і розуміємо конкретну людину, яка конкретно, систематично робить певні речі, заробляє там гроші і веде там свою діяльність, веде свій власний бізнес. От хотіла сказати, але насправді воно так і є. Це особливий вид бізнесу. Тож, think about it, як то кажуть. Сподіваюсь, певні мої висновки і роздуми були вам корисними. Поділіться власними роздумами, будь ласка, на цю тему. А за справою ми послідкуємо і подивимось, чим вона завершиться. На цьому сьогодні я вам дякую за перегляд і нагадую про те, що дуже важливо для розвитку каналу, для розвитку Ютубу, для розвитку цих тем, про які ми з вами говоримо, для того, щоб про них дізналося якомога більше аудиторії, підписатися на цей канал, поставити вподобайку і написати щось в коментарях. Дякую за перегляд.